Слава нашому Богові, Господеві. Дивіться, друзі мої, ми далі ще в домі нашого благословеного пастора Йосипа. Як ваше прізвище, пастор?
Прізвище?
Так, якесь таке цікаве.
О, таке цікаво, Авраам було, потім був Самуїл.
Ні, ні, прізвище, фамілія.
Фамілія це Лакатош Йосип Васильович.
Лакатош. Лакатош. Я дуже здивувався, коли пастор каже, а я западенець. <laughs> Я думав, що западенці це галичани якісь зі Львова, а виявляється, це може бути брат Ром Закарпаття і ромського, ромської національності.
Закарпаття. Да.
Так? Хочу сказати, друзі мої, дивіться, так як ми звикли говорити слово циган, то насправді це є негативне трошки якби, ну, поняття і некультурно говорити, скажімо, ромам таке слово. Правильно, це все рівно, що євреям сказати жид. В нашій українській мові треба дати оприділення цим поняттям. І особливо, щоб ми ніколи цього не казали, ромам в Христі, тому що це є особлива унікальна народність. І сьогодні я так дуже прошу, щоб пастор трошки поділився з нами елементами, духовними елементами ромської культури. Коли він тут ділився, розповідав про взаємостосунки родинні, ви знаєте, насправді я дуже сильно заслухався. Мені, як людині, в якого самого є велика сім'я, семеро дітей, мені дуже важливо, знаєте, серце загострене на темі родинних стосунків. І коли він мені розповідав про те, як природньо в їхніх родинах відбуваються насправді ті стосунки, то я просто, знаєте, зрозумів, що це є Бог, це є откровення Біблії десь загублене, і нам, українцям, треба дуже-дуже довго до цього повертатися. Я називаю це якби елементами, сильною основою, фундаментом патріархальної культури ромського народу. Сьогодні я хотів би, щоб пастор трошки поділився, наприклад, як ставляться до старших людей, до старшого покоління в ромських, в ромських людях, от вас. Ви говорили, що це для вас безумовна цінність, да?
Ну, у, да, у нас ставляться, я вибачаю, що на русском буду, бо я буду на українській.
Давайте, як вам легше, нам важливо откровення, так.
Да, да. У нас, вот вы сегодня были на вечере, где мы ужинали, и там был старший человек.
Угу.
Вот с нему будет особенно почтение и детей, и молодежи. Ему дадут место, ему подойдут все, руку дадут. Неважно, он это помнит или не помнит. Но почтение к старшему человеку, это означает, что ты себя уважаешь, ты уважаешь семью свою, ты уважаешь свое родство, потому что по тебе будут судить отношения, которые ты проявил к этому старику.
Угу. Угу.
И поэтому
Неважно, чи це наш дідусь, чи то не наш дідусь.
не-не-не, это не имеет значения.
Це питання з поваги до себе навіть, да?
Да, это бывает, потому что если я подошел к старшему человеку и, ну, почести оказал, уважение оказал, то значит моему роду тоже будут почести.
Угу.
И у нас, ну, здесь оно, к сожалению, сейчас мы над этим работаем, чтобы это не затерялось. Оно теряется в связи с интернетом, современностью, молодежь. Ну, а в основном мое поколение, меньше, они стараются это показать и детям всем, потому что это очень важно.
Значить, отець, він в роді своєму дуже поважна особа, правильно?
Дуже. У мене був случай, и потом я после того заинтересовался. Я пришел к одному своему другу, я говорю, мне надо сто долларов занять на церковь, мы это что-то покупали.
Угу.
Он говорит, да ну вот, отец, подойди. Я знаю, что он же бизнесмен, мясом занимается, у него деньги, золото, все. Но я подошел к отцу, говорю, дядь Коля, надо денег занять сто долларов на церковь. Ну, он хорошо, хорошо. И все. Я подхожу, этот без проблем дает мне.
Стоп, стоп. Значить, син має гроші, він бізнесмен.
Да, да,
Ви приходите до нього, ви от в тому віці, в якому ви є, і кажете, треба позичити гроші.
да, да, да.
А він відсилає вас до свого тата, не щоб він гроші дав, а щоб він дозвіл дав.
До батька, да. Дозвіл дав, да?
І тоді він вам позичає гроші.
Да, да. Потому что тогда получается, что они в одном доме живут, а он отца не уважает.
Робіть висновки.
То есть слово отца важно.
Угу.
И если вот придут, ну, э, если вот сейчас, как отец Сани, где мы были, да, и придут э, какой-то вопрос решать там, а если он в здравом уме, ну, не совсем уже шел, у них уже старый отец, ему уже восемьдесят с чем-то, он не помнит даже, как тебя зовут.
Угу. Угу.
А если он все нормально, то любой вопрос, он будет во главе.
Угу.
То есть его спросят, там, чи свадьба, чи что-то решают, все равно будет слово, как он, что он видит.
Бачите, друзі, я думаю, що оця монгольська, навіть совєтська, я, вибачте, скажу, трошки москальська, оця совєтська культура вплинула і на український, скажімо, ну, менталітет.
Угу.
Бо виходить так, що в нашому роді, коли людина стає старша, і вона втрачає позицію, роботу, то вона втрачає повагу. А от в древньому патріархальній культурі, навпаки, чоловік з віком, навіть коли він вже не може працювати, в нього зростає авторитет, правильно?
Да.
І про те саме говорить Писання, про це саме говорить Біблія. Є народності, які, ну, стали трошки недоступніші для цієї, знаєте, сучасної інтернетівської ліберальної цивілізації, де це якби істини залишилися. Це не істини якихось народів. Насправді це істина Писання і Біблії, волі Божої. І от тут в нас всередині в Україні є невеличка народність, яка тримається як священну цінність. І я от рекомендую, раджу, наказую Словом Божим, щоб всі українці, які слухаються Бога, щоб вони повертали оцю шалену повагу до своїх старш... до свого старшого роду. Бо через це і Бог благословляє. Тільки от в ромських людей це відбувається природньо.
Це ніхто не обговорює, себе до цього заставляти не треба, да?
Так, ну, до матерів, от, ну, то же самое з великою повагою.
А от до матері яке ставлення? Угу.
Почитать, вот, если взять, ну, мать, это все.
А от що зроблять, наприклад, брати якомусь брату, який захамить мамі? Що буде з ним?
Ну, я думаю, я не встречал, я не встречал тут.
<laughs> Навіть не зустрічали такого, да?
Не, я не встречал, бо, наверное, його, во-первых, могут побить
Ну, точно поб'ють. <laughs> Да.
фізично, а могут просто, ну, осоромити, по-нашому говорят, полностью, ему руки не подадут.
Угу.
То есть здесь с этим не шутят. Здесь, здесь.
От розкажіть нам про от соціум, скажімо, такої народності патріархальної культури. Що означає для одиничної людини втратити повагу спільноти? Бо в сучасному часі якось люди на це забили. Наприклад, вони сваряться з родичами, з братами, йдуть геть, йдуть в друге місто жити, і вони більше вони ігнорують, не дзвонять. Що для Рома в такій нормальній культурі означає, що він втратив повагу родини?
Ну, практически, если, допустим, у нас человек, он, его оклеветали или что-то сказали на него плохое, то он должен доказать обратное, иначе ему руки не подадут.
Угу.
Но ему не наплевать на это. Он обязательно пойдет выяснить, докажет свою правоту.
Тобто буде переживати за репутацію в родині.
И он буде собирати стариков, суди циганські, де будуть розбиратися і доказувати його неприкосновенність, щоб честь повернути, тому що йому ніхто руки не подасть, його ніхто не позове в гості, ніхто до нього не прийде ні на свадьбу, ні на які вечеринки.
Угу. Щоб честь, честь повернути йому.
Він як ізгой. І любой циган, уважающий себе, він просто так, ну, не бросит все и ушел, ему все равно.
Угу.
Такого не бывает.
Угу.
Он пойдет отстаивать свои интересы, он пойдет доказывать, чтобы он тут же получил то, что на него наговорили.
Тобто в патріархальній культурі, скажімо, має величезне значення, яку ти маєш честь в своєму роді. І радить це цінність, правильно?
Естественно, да. Это имеет.
Українці, це виклик дуже сильний нам. Не обертатися задом ні до своєї сім'ї, ні до своєї родини, тому що це є істина Писання, це є істина Біблії.
Хорошо.
Ще розкажіть, пастор Йосип, про суди ромські, які є всередині вас.
Угу.
Що то таке?
Суды — это, допустим, есть два человека, которые вступают в спор на любом вопросе.
Угу.
Допустим, ну, приведем такой пример. Я вам дал машину в долг на три месяца. Проходит три месяца, А вы деньги не хотите отдавать. Говорите, ну еще три месяца. Или мы договорились там за тысячу долларов, а вы даете только пятьсот. Но у меня есть свидетели. Естественно, когда эти, идет коммерция, мы берем свидетелей, чтобы два-три человека было, подтверждающие с одной и с другой стороны.
Угу. Тобто українець побіжить до юриста. Куди біжить ром?
А, а ром бежит, собирая стариков, уважаемых людей, да, и вони засідають, і потім слухають.
Стариков, поважних людей.
І ти розказуєш, як було сначала, я рассказываю, як було сначала.
Угу.
Они выслушали и потом принимают решение. И вот они приняли решение, и ты обязан послушаться вот этого решения.
І це без апеляції, да?
Без апелляции. Если ты там что-то начинаешь химичить, <laughs> то добром не закончится для тебя.
Ти втрачаєш репутацію і честь.
То есть, во-первых, да, были такие люди, когда пытались там подкупить, там что-то, его за это могут сильно наказать.
Угу. Угу.
Поэтому здесь справедливость играет большую роль.
Угу.
Четко разбирать твои поступки.
Угу. Класно.
Поэтому они до сих пор существуют.
Дивіться, що це означає. Інститут оцих соціальних судів юр- юридичних. Це просто є примітивний замінник оцього правильного судилища старших людей, поваги роду. От коли вже бракує в спільноті оцих речей, вони загубились в історії, в цій противній цивілізованості, тоді вже є державний суд з махінаціями, з підкупами і так далі. Це насправді не досягнення, це насправді вже є таке, знаєте, ну, лживий замінник того, що навіть в Писанні мало би бути. Коли навіть в Писанні написано, що при брамах сиділи мужі там, в ізраїльському народі, і вони займалися тим самим, в них була честь, репутація, і вони слухали, і навіть суб'єктивно вони судили, і цього треба було послухати. І так тримався порядок в родині, в народі, в місті, правильно?
Да.
Так, оце круто, це просто круто.
Так что,
Ще нам розкажіть, отепер саму таку пікантну і чудесну історію, як женяться <laughs> і як, скажімо, це відбувається в патріархальній культурі ромській. Оцей особливий момент, як батьки мають вплив на от процес одруження дітей.
ну, допустим, так, вот семья, тут семья и родители, они смотрят, какая семья, что за семья, подходит, не подходит. И они принимают решение.
Батьки.
Батьки, идти сватать туда, потом идут, договариваются, решают. И женят детей, и живут, и в основном, ну, я много раз был на сватовстве здесь, когда, ну, было такое, что невесту даже ни разу не видел.
Они друг друга нашли даже в другом городе. Я приезжал с Курска, а сам жених, а сватать ездили в, перед Москвой Чехов.
Чекайте, він знайшов її до, до...
Не він, батько.
А батько знайшов?
Конечно.
Молоду?
Молоду.
А його син навіть не знав про це.
А він її навіть не бачив.
І батьки домовились, і тоді він пішов.
А батьки домовились, приїхали свататись.
Це реальна історія про Авраама і Ісака.
Перший раз, перший раз невісту, <laughs> да. Перший раз невісту він бачив на сватовстві. І то в місті не сиділи.
Ну і як, як це вкладається в розум в таких молодих людей, як вони це сприймають?
Він сидів тут. Та я думаю, що воно заложено Богом, природа тут уже, внутрі.
Угу.
Що він приймає, тому що якщо заставить, можна і так.
Це круто, так.
Є різні случаї, но в основному, якщо поважають своїх родителів, поважають своє родство, то вони так і роблять.
В основному.
Тому що я був на цьому сватовству, у них вже п'ятеро дітей, живуть прекрасно. І я кажу, ти хоч бачив Фатіму? Ні, не бачив, каже, перший раз. Хоча він сидів з нами на сватовстві, всі старики сидять, уважаємі тут, вони обслужили, там поставили їсти, все накрили столи, і ні одної жінки тут нема. Всі старики сидять, і батьки, і все.
Дорогі друзі, пастор Йосип розповів, що це за сватовство. Це окремий процес, якого немає в українському весіллі.
Да.
Це є процес перед весіллям, коли з'їжджаються дві родини докупи. Да? Ну, мол... родичі молодого їдуть до молодої, і вони домовляються.
Да, до молодої, да. Да.
І це реальне сватовство приблизно як торг родинний, правильно?
Да, да.
І що вони там виясняють?
Вони можуть виясняти день, два, договариватися. Ну що, я хочу твою дочку. Та ні. Вони сидять далі, батьки.
Батьки кажуть молодого, що ми хочемо твою дочку.
Да. Ну, батьки між собою. Вони можуть торгуватися сутки, дві, три.
Це, коротше, така от розмова, діалог такий, да.
Це така просто, да, общительна розмова, він все руку йому тягне, що ну все, ні. І от коли вони вже руки друг другу пожали, от то вже все состояло.
А ви казали, вони стіл накривають, да, вони.
Стіл накривають, там все їсти, пити, все.
Це за рахунок молодого все.
Естественно.
Батьків молодого.
Свадьба тут везде за счет молодого проходить.
Скільки людей бере участі на сватовстві?
Вот там, де я був, що я бачив, мінімально вісімдесят, від вісімдесяти до ста, ста п'ятдесяти.
День-два сватовство, вісімдесят людей, дві сторони родичів, і всі домовляються за молоду.
Да. І всі домовляються за молоду. Тут у нас така, далі не знаю, як я не везде побував. Я тут побував.
Ну це ритуал, чи це на повному серйозі вони отак от все це виясняють?
Ні, це таке, ну, як культура. Якщо просто прийти і віддати, то якось несерйозно. Це якесь, да, да, це ж культура народу.
Ага, це і ритуал, і серйозно.
Якщо ти там швидко согласився, то всі, що, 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 що непонятно, чого дали таке, или щось ненормально.
Коротше, я так зрозумів, що питання одруження сина – це питання всього його роду.
<laughs> Да, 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 да. Куда попав, що попав.
Оце сила патріархальної культури. Я хочу замітити цей момент, що, напевно, демократичні мозги, вони будуть бунтувати проти цієї ідеї. Але якщо розвернути ідею патріархального от рішення всього роду, дивіться, що там виходить, то виходить, що всі люди, які стоять в роду за цим молодим, вони всі в його інтересах, правильно?
Угу.
Вони всі з життєвим досвідом приходять, якби, ну, ніби і торгуються, і вирішують, але вони за нього. Получається, що він не сам такий маленький, молодий приймає таке важливе рішення, йому помагають, оцінюючи батьків, їхню родину, перспективу їхню, і
Ні-ні-ні. Йому допомагають. От, естественно, все. От Рада, цей маленький хлопчик, що молився, менше за нього молилися. Рада, їй двадцять вісім років, коли вона виходила замуж. Їй три дня е, по рукам торгували <laughs> у Анжели з Сашею.
торгувалися за них.
Так що,
Я знаю, що це не в стилі нашого часу, але щось там є глибоко всередині. Не знаю, щось от такий біблійний внутрішній момент.
так що.
Коли вивчати ізраїльську традицію старозавітню, там вона дуже-дуже сильно схожа.
Ну, у нас і зараз, от ви прийдете в церкву, вам стол накроють, чай поставлять, но сестри не сядуть за стіл.
А що це означає?
Тільки брати.
А, таке якби рішення.
Воно, да, вже якщо я скажу, там сідайте, бо є міста, і то не кожна поспішить. Вона там візьме чай, сяде на лавочці, мужчини є мужчини.
А то не є приниження жінки, як ви тут тлумачите?
Ні, ні, то культура. І на свадьбах ви не видите, от ви прийшли з жінкою, але ви не сядете за стіл з нею. Вона буде з жінками, а ви будете віддільно з мужиками сидіти. Кроме невеста, що рядом сидить, більше ніхто не сидить.
Угу.
Или якщо, допустим, от я прийшов, так як у мене жінка українка, то вона заради того, вони її не трогають, вона буде зі мною сидіти.
Угу. Ага, ясно.
А якщо б е, з ромів була, то вона обов'язково перейде.
То я так зрозумів, що це не приниження жінки, то просто для жінки, для жінки є своє суспільство між жінками, де між жінками своя ієрархія, свої поваги, а в чоловіків своє.
Ні, ні, це культура, да, це почесть. Да, да, між жінками. Так, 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 свої поваги, а у своїх, да.
Ага. Тобто це просто дві культури, які не конфліктують, а вони існують трошки окремо.
Вони, да, вони існують, але жінка, да, вона не може бути серед мужчин.
Всі задоволені, да? Угу.
Це унизливо для мужчин. Вона не може учити.
Угу.
От, то вже в церкві.
Павло сказав, що він не дозволяє жінки навчати.
От, у нас, да, у нас не треба учити, що голову треба покривати, якщо вона вийшла замуж.
Щось воно от в тому є десь в глибині.
Вона вже сама покриє, бо вона вийшла замуж по закону циган ромів.
Угу.
То В штанах у нас ти її не заставиш.
В штанах не. Я не бачив сьогодні, та, нікого.
Даже, даже в мірі люди не віруючі, вони не будуть у джинсах, в штанах, вони всі будуть у юбках.
Ми сьогодні були на гостині після служіння, коли нас запросили додому великої родини ромської.
Угу. Угу.
Прекрасна родина, я декого знаю з них.
Угу.
Я бачив, як відбувається ця гостина. Реально, браття сиділи, і вони там обговорювали все, сестри шуршали на кухню, підносили. І брат Саша, да, він з нами розмову вів.
Угу. Угу. Угу.
Та якби господарював в той момент за столом, то я пам'ятаю, він так зробив, поклич сестру, жіночку, вона прибігла, що там, обслужила, все.
Да, да, да.
Ну, бачите, знову ж таки, жінки дорогоцінні, може так виглядати, що це певний ігнор, так, якоїсь жінки.
Ні, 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 це повага до чоловіка, повага до своєї родини. Вона так показує цим, що вона воспитана, що вона поважає людей, які прийшли, поважає свого чоловіка.
Угу.
Це честь для її родини.
Фемінізму нема у вас в ромській
Ні, ні, нема. У нас такого нема, що хтось когось принижує.
культурі.
Це просто, ну, воспитаність така.
Але я хочу сказати, разом з тим, я дивився, слідкував трошки за жіночками, сестрами в церкві, вони не виглядають приниження, вони такі свобідні, вони впевнені в собі, вони веселі, і не виглядає, що вони пригнічені. От.
Ні, це для них честь.
Угу.
Це ж якби ми їх заставляли, виталкували, то тоді да. А так це знутрі, що вона повагу до братів, що це, якщо ми покличемо, що підійди, присядь, вона підійде з крачку, присяде, але це, ну, не робить для неї честь, для других.
Угу. Угу.
Тому вона буде радо, з радістю служити, слухати.
Угу.
Вона всіх поважає, бо для її родини це честь, коли вона служить, які прийшли в її дом.
Угу.
От вона буде з радістю подавати, прибирати, витирати. Це для неї честь.
Ще щось нам, може, скажіть таке цінне, чого не казали мені про ці такі особливості от виховання дітей, як діти виховуються в цій культурі. Послуху, чи, може, нечемні бувають, як це виглядає.
Ні-ні-ні, є воно з от дитинства, діти малі, але вже мужчина є мужчина, а дівчинка є дівчинка.
Угу. А в якому віці мужчина стає мужчиною?
З, з п'яти, з чотирьох років. Якщо за, да, якщо прийдемо, допустимо, очередь у ванну умити руки, і прийде дитина, якій там п'ять років, і прийде дівчина, якій п'ятнадцять, то вона пропустить його.
А він же відчуває себе мужчиною. Це рішення дівчини.
Це рішення для неї.
Респектувати його на лідера.
Да, тому що вона должна, він должен бути вище. Я поначалу удивлявся, що жінка, ну, а йому десять років, а їй вже двадцять два, вона пропускає.
Тут так виглядає, що жінки ваші зацікавлені в своїх чоловіках. Вони якби їх пропускають, щоб вони розвивалися.
І, і, естественно, да, щоб він чувствував себе, що він, да, що він є, да.
Угу. З маличку, що він лідер.
І це, да, да.
Відповідальний лідер за свою сім'ю, за свою родину. Класно.
І не буде чувствувати, що він.
Ясно. А як це на церкву переноситься? От роми каються, приводять, приходять до Христа. От, наприклад, яку роль має пастор? Не таку церковну, а от як він сприймається ромськими людьми? В нього є таке саме якесь батьківство, якась така от ведуча роль?
Да, є, є. Є, вони дуже, ну, такі поважають, якщо от, ну, якби молодий, то не знаю як.
Ага.
А як уже такий сідий, весь білий, то всі, е, ну, з повагою.
То старішина рахується, так?
Да, да, це як старіше, вони підійдуть, навіть люди з міра, вони в церкву не ходять, але вони підходять і поважають, скажуть, да, вони не скажуть просто там, дядьку, що ви там, як, а він з повагою обращається.
Ага, і поважають цей статус. Ясно.
Так що
Ну добре, дякую вам. Ще от додам тільки зі свого боку, пастор Йосиф розповідав про це, що нехай серед ніби нечисленого народності ромської, там є стільки напрямків, да? Це як народність?
дуже, да, дуже багато.
А ну назвіть їх, які у вас є види.
Ну тут у нас тільки зараз серви і влахи.
А ви хто?
Я українець. Українські цигани є.
Ну, а як вони називаються по...
От українські цигани, бо є російці, латвійці.
Ага. А серви це хто?
Серви – це цигани, але вони з українською культурою.
Ага.
Більше вони з української культури.
Ага, тобто в якому, якій народності є роми, таким видом вони стають.
Да, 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 да. От ми, у нас є слова українські в розговорі, у нас є поступки в культурі українській, е, їда там е, українська.
Ага. Ага, ясно. Ага. Угу. Ну, борщ капітальний, я вам скажу. <laughs> Його можна назвати ромським, але він прям український-український з таким ромським смаком, що просто...
Ну, да. Да, да, да. Так що таке є воно.
Я так зрозумів, що ще є групи ромів, але вони по рівні, якби, ну, такої зрілості є різні до вас.
Да, своє направлення, своя культура.
Ага.
І в них теж інтересно є, і теж своє.
Дивіться, нашим людям ще буде дуже цікаво той феномен, трошки скомпрометований, я так розумію, коли в нас по вулицях є до домівок, заходять, просять гроші. Як ви це сприймаєте? От як зрілий такий муж, достойний от серед ромів, дуже культурний, який працює. Як ви, як це можна назвати?
Ну, є люди, які дійсно нуждаються, які є.
Є такі, да.
А є такі, які просто по привичці. Уже це їхня професія, як робота. Вона без цього не може. Ну, циганка.
Тобто ми маємо розрізняти, да, десь.
Да, добродетелі є розсудительність.
А як розрізняти їх? Тобто ми маємо відчути, да, цих людей.
Е, маєте, ну, відчути, розпросіть її просто, як її сім'я, як вона живе, а потім дайте їй, а вона сама розкаже.
Угу. А як її запитати так? От які питання ви нам підскажете?
Просто скаже, а з яких ти циган?
<laughs> Добре. І що ми маємо почути?
От з яких циган? Вона скаже, з яких циган вона.
Ага.
Якщо вона скаже, що з таких или з таких влахи, серви, лаварі, или венгерські цигани, вона назове себе.
Угу. Угу.
То ви вже потім ми розкажемо, хто на якій стадії, кому давати, а кому не давати.
Ясно, ясно. Друзі, я от єдине, що прошу, щоб ми от через такі от випадки, можливо, є такі десь люди, і серед українців є вони такі самі, такі безпорадні, можливо, недорозвинуті, але насправді всередині ромської народності зберігається у таких зрілих людей, особистості зберігається дуже великий поклад неймовірних біблійних цінностей. Трошки ви про це почули? От, і я думаю собі, що на диво навіть оці речі, вони є нашим таким, знаєте, захопленням, до якого нам треба насправді повертатися. От я критично дивлюсь, і чому я говорю, що, наприклад, нам реально бракує біблійної поваги до старших людей нашого роду. От недавно я був там, в плані дров ми там вантажили дрова, і прийшов старший чоловік, сусід, до молодих хлопців. Вони так його обзивали, так його ігнорили. Знаєте, мені, моєму духу він от скручувався, але це якась така загальна культура, вона така є. Ну, я думаю, що у ромів таке би не прийшло. Не прийшло. А цей чоловік регоче також старший, йому це ніби підходить. І це принизливі моменти. Хоча ніби всі от вони християни, але якщо визначати християнство через практичність тих істин, які вони сповідують в своїх стосунках, то це зовсім не християнське. Більше християнськими можна назвати ромів, навіть якщо вони в церкву не ходять.
Да.
Коли вони шанують своїх батьків, шанують один одного, шанують думку батьків і старших. Значить, дивіться, в патріархальній культурі дуже важливий момент – це зв'язку роду. Це коли, наприклад, батьки живуть для дітей, вони навіть сватаються ради їхнього добра, правильно?
Да.
Вони думають, вони добиваються.
Да.
І навпаки, діти шанують, неймовірно, своїх батьків. Тобто цей рід величезний, якби, ну, скріп, якби в скріпності такий. Шануйте один одного, йдіть за Господом. І є такі слова дуже цінні в Старому Завіті, два останніх вірша, я їх так по пам'яті пам'ятаю, що Господь каже, щоб я не прийшов і не побив прокляттям землю. Він каже, треба зробити так, щоб серце батьків прихилилось до сердець дітей, а серця дітей до сердець батьків. І це знову ж таки указка на те, що Господа дуже захоплює те, що є от такий зв'язок взаємоповаги і служіння між родом, правильно?
Да.
І він сприймає за прокляття тоді, коли молодше покоління ігнорує старше, воно для них нічого не означає, коли старші люди не виховали молоде покоління в такому дусі. Бо зараз в чому проблема молодих людей? Це коли самі старші люди не мають цих цінностей, і вони ніколи не навчають цих людей. Думаю, що в ромській культурі, напевно, це навчання відбувається не словами, а через те, що, наприклад, батьки поважають своїх батьків, діда і бабу, правильно?
Да.
І через це вчаться діти.
От якщо б це було в нас, то би точно діти виходили от з відповідним таким от навчанням. Думаю, щось дуже сильно треба міняти. Пастор Йосип, ви мусите цю тему продовжити у Львові на основі Писання.
Добре.
Ми чекаємо вас. Щось маєте ще додати нам?
Добре. Є побажання, щоб в кожному домі <laughs> був мир і согласие.
Так, класно. О, класно.
Тому що в цьому є успіх, в цьому є процвітання, в цьому є, знаєте, саме головне, не так любить, як поважати. Бо любить не заставиш, а от поважати заставиш.
Угу.
І тому, якщо ми будемо поважати друг друга, то прийде і любов, а з любов'ю прийде мудрість, а з мудрістю прийде багатство, а з багатством прийде все. Так що <laughs> все буде добре.
Мудрість древніх віків, віків. Я вам дуже дякую за прийняття ваше, за те, що ви людина в Христі і сьогодні наставляєте Христом Господом Біблію своє оточення.
Дякую.
І маємо за велику честь, коли приїдете до нас, щось посіяти в наші серця. Ви маєте чим поділитися. Весь ваш рід має чим поділитися.
Так, дякую.
Будьте благословені, друзі, така от чудесна історія. Я приїду, ще багато вам деталів цікавих розкажу. Таких ніби першу, на перший погляд бунтуючих. Як це можна одружити сина просто на силу. Але в тому є якась своєрідна глибина, якусь велику часть цього ми можемо прийняти в своє життя.
Так.
Хай буде благословений наш Господь.
Амінь.
Амінь.
<laughs>
<laughs>